Всі бігають.
Вибори вітають в повітрі. Олексій Юрійович, оця вся ситуація зараз воно якось так пригальмувало, а то так вибухнуло і не знаю, на якому вона зараз етапі.
Послухайте.
Оці туалетні схеми, оця земельна комісія е, Київради, там е, пішли так по повній програмі і, знаєте, так е, жваво почали там викривати, хто там, де, що. А зараз якось так ніби, не знаю. Що ви про це скажете?
Ну, ви ж бачите, там взагалі ця ситуація незрозуміла з виїздом не цього я прізвище там не, ну, ви зрозуміли.
Ну так.
Тобто, але дивіться, дивіться, тут же теж, тут все, все дуже хитро. Ну, от, Сергій, ви, ви доросла людина, а ви вірите в те, що є якась така, ну, є такий молода людина, да, там якийсь не депутат, колишній депутат, він там десять-п'ятнадцять років тому був депутатом, да, і яка в тіньовому режимі управляє всією Київською міською радою, там, набирає, каже, що голосувати, і його хочуть зробити самим крайнім. Ну так же не буває. Ну хто же ставить питання в Київраді на голосування?
Олексій Юрійович, тут один момент.
Хто ж ставить земельній комісії ці питання?
Якщо ця людина, колишній депутат, мільярдер, все можливо, бо фінансові важелі, вони, ну давайте відверто скажемо, впливають.
Там є голова. Да почекайте, ну ніфіга собі, так що ви, ви хочете сказати, що в Києві не мер, не, не, не секретар Київради, не сто двадцять депутатів, нічого, а колишній депутат-хлопець там рулить Києва.
Да я нічого не хочу сказати.
Ну нічого. Так така сама тоді, тоді шукайте в Верховній Раді таку саму. Уявіть собі, що якийсь хтось телефонує Стефанчуку або там лідерам фракції і розповідає, що їм треба голосувати. Не без цього, хтось кому щось там просить і так далі. Ну, щоб казати, що це одна людина управляє рішенням, ну це, це маячня, це не цінітниця. А ось я вам, ви мені не дали розказати, я вам розкажу просто. Якщо цікаво, почитайте десь днів десять тому, як і я нам пояснював, що таке спроба була оцього підвищення тарифів на утримання наших будинків. Так я вам просто на пальцях порахував, що на десяти районах Києва це додаткове підвищення, це два мільярди гривень. З нашої з вами кишені, ми всі кияни, ми платимо за утримання будинків, прибудинкових територій, за послуги, які нам не надаються і так далі. Так от я вважаю, необґрунтована, непрозора, маніпулятивна спроба була підвищення, додатково два мільярди гривень мали би зайти туди в керуючі компанії, і хтось їх там мав би освоїти на свої підрядні структури.
М. М.
Диспетчерська, ремонтники якихось там, ліфтовики, прибирав таке ось все, все два мільярди гривень, якось воно мало там розповсюдити.
Так, а воно якось на якості обслуговування позначилось би, Олексій Юрійович?
Причому, Сергій,
На якості.
о, Ви поцілили в точку. А тепер давайте проведемо опитування. Може, я помиляюсь, може, я такий поганий, там, ворчливий дядька, да? І от запитайте киян, як вони думають, відобразилось би воно на якості чи ні? Да ніяк би воно майже не відобразилося б на тій якості, розумієте? Тобто просто в два рази більше грошей і приблизно така ж сама, бо схема тупікова, монопольна, монополія ка ем де а, монополія керуючих компаній, повна безконтрольність, і ніхто нікого не перевіряє, послуги не надаються, і перевірити цю послугу неможливо, бо люди не знають, як це, вони не готові інструментів перевірити.
Олексій Юрійович, в нас не так багато часу.